Розділ перший. Таємниці Карпат. Серед Карпатських гір, де туман огортає вершини, а ліси сповнені тиші й таємниць, знаходиться місце, відоме своїми древніми історіями. Це озеро Синевір, прихована перлина Карпат, оточена легендами і міфами, які передаються з покоління в покоління. Кожен мешканець навколишніх сіл знає, що озеро має свою силу, яка притягує, лякає і водночас зачаровує. Старі люди розповідають, що колись дуже давно на місці озера стояло маленьке поселення. Воно було знищене таємничою силою, що з'явилася з глибин. Відтоді місцеві обходять озеро стороною, особливо вночі, коли місяць кидає своє бліде світло на спокійну воду. Озеро, мов дзеркало, відображає не лише небо, а й темряву, що ховається в кожному куточку лісу. Ніхто не знає, що саме приховує озеро, чи це просто глибока водойма, чи двері до іншого світу, де панують свої закони. Можливо, вода тримає в собі душі тих, хто намагався розгадати її таємниці. Відповідей немає, є лише шепіт вітру, що проноситься над хвилями, і далекі звуки, які змушують кров стигнути в жилах. Розділ другий. Прибуття героя. Неспокійний сон довго не давав Петру заснути цієї ночі. Уві сні йому знову з'являлося те саме видіння. Він стояв на березі озера, спостерігаючи за тим, як з води піднімається щось темне і страхітливе. Після чергового безсонного ночі він вирішив, що пора діяти. Як журналіст і дослідник він завжди був зачарований містичними історіями, і ця привела його прямо до Карпат. Він приїхав до невеликого села, розташованого неподалік від озера. Село виглядало таким, ніби час тут зупинився багато років тому. Дерев'яні хати з червоними дахами, низькі паркани і вузькі, зарослі стежки. Все це створювало атмосферу загадковості і замкнутості. Місцеві жителі зустрічали його стримано, з підозрою поглядаючи на чужинця, який з'явився в їхньому селі. Петро зупинився в одній із найстаріших хат, яка належала старій жінці на ім'я Марія. Вона була однією з тих, хто пам'ятав старі історії і міг розповісти про події, що трапилися багато років тому. Відразу ж після прибуття він вирушив до неї, щоб дізнатися більше про озеро, яке вже давно притягувало його увагу. «Ви хочете знати правду про Синевір?» – спитала вона, спостерігаючи за ним крізь зморшки, що вкривали її обличчя. Небагато наважуються шукати відповіді на ті питання, що залишаються в таємниці. Озеро – це не просто водойма, воно живе своїм життям і бере те, що йому належить. Слова старої жінки звучали як попередження, але Петро не міг відступити. Його цікавило більше, ніж просто історії. Він хотів знати, що саме криється в глибині озера і чому воно викликає такий страх у місцевих.
Що трапилося з тими, хто намагався розкрити таємницю озера? Запитав він. Марія мовчала кілька секунд, дивлячись на нього своїми темними очима. Вони зникли, їх більше ніхто не бачив. Озеро забрало їх у своє лоно, і більше ніхто не повернувся, сказала вона тихо, майже шепотом. Петро відчув холодний подих страху на своїй спині, але він був надто зачарований цією історією, щоб зупинитися. Я маю дізнатися правду, твердо сказав він. Марія лише зітхнула, ніби відчуваючи, що ще один шукач правди може не повернутися. Якщо ти дійсно вирішив це зробити, то будь обережним. Не всі двері потрібно відчиняти, а не всі таємниці повинні бути розкриті, сказала вона. Ці слова не зупинили Петра. Він вирішив, що наступного ранку вирушить до озера і сам побачить, що воно